Фасад маєтку Філіпова почав руйнуватися. Проходячи повз, житомиряни можуть бачити пошкодження на будівлі, а всередині приміщення протікає дах. Ситуацію 17 січня прокоментувала начальниця управління культури Житомирської міської ради.
Основні елементи потребують реставрації з 2019 року, тому що їх майже вони почали відпадати і знищуватися саме з того часу. Якщо раніше руйнація відбувалась лише на фасаді зовні, то після вибухової хвилі ми помітно замітили тріщини всередині будівлі. До умов воєнного стану руйнація будівлі відбувалася за рахунок того, що тут йде дві основні дороги, на яких постійно рухається транспорт, який створює певну вібрацію. І за руйнації фасаду почала протікати криша, і вона тече з 2019 року. Після 2023 року вже стали помітними тріщини всередині будівлі.
Щоб привести фасад в належний вигляд, управління культури втретє звернулося до департаменту містобудування та земельних відносин. 15 січня направили заяву з роз'ясненням відповідної процедури проведення ремонтно-реставраційних робіт.
Для того, щоб дізнатися, який порядок дій має відбуватися, щоб нам взагалі потрібно зробити проект кошторисний, щоб розуміти, скільки це вартує. А потім, якщо будемо розуміти вартість цього всього, то будемо просити кошти у міської ради для того, щоб зробити реставрацію. Головне, щоб були кошти, і вже ж ви ж розумієте, в умовах воєнного стану, яка ситуація і куди кошти більш потрібніше.
Дану заяву наразі розглядають, запевнили в департаменті містобудування та земельних відносин.
Це назва пам'ятки архітектури місцевого значення, яка занесена до Державного реєстру нерухомих пам'яток України наказом Міністерства культури України від 2021 року. Останні ремонтно-реставраційні роботи були здійснені в 2011 році, про що нам було повідомлено управлінням культури, і на сьогоднішній день існує необхідність проведення ремонтно-реставраційних робіт саме на фасаді цієї будівлі. Ми звернулися ось в цьому місяці для того, щоб розуміти шляхи подолання ситуації, яка склалася з цією будівлею.
За словами завідувачки сектора з питань охорони культурної спадщини Департаменту містобудування та земельних відносин, майже кожна будівля у Житомирі, яка є пам'яткою архітектури, потребує реставрації.
Сьогоднішній день, відповідно до переліків, затверджених наказом Міністерства культури, у нас є 181 об'єкт культурної спадщини, який занесений до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. З них 92 – це пам'ятки архітектури місцевого значення. З них 6 пам'яток архітектури національного значення. На сьогоднішній день майже кожна будівля, яка є пам'яткою архітектури, потребує проведення реставраційних робіт. Ну, ці роботи можуть бути як відновлення окремих елементів, наприклад, фасаду будівлі, так і відновлювальних робіт в цілому.
Від початку повномасштабного вторгнення у Житомирі не проводили реставрацію будівель, які є пам'ятками архітектури. Але у 2025 році планують провести ремонтно-реставраційні роботи покрівлі будівлі, де знаходиться бібліотека Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Передбачено в 2025 році проведення ремонтно-реставраційних робіт покрівлі будівлі за адресою вулиця Велика Бердичівська, 38. Це один із об'єктів комплексу першої чоловічої гімназії, що належить Державному університету імені Івана Франка. Є передбачена сума, яка з державного бюджету виділена сума на здійснення цього виду робіт. Це 1 мільйон 401 тисяча гривень.